Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Про що повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 9 вересня 2024 рік, понеділок, тому біткоін. Пару слів по зміні графіку публікації відео. Ті, хто підписані і у кого є оці сповіщення про мої нові відео, інформація для вас, я трошки міняю графік. Я подивився статистику, зранку мало хто їх дивиться, тому я всі відео переставляю на 14 годину. Скорочую їх до 5-7 хвилин, максимально 10, і планую публікувати щоденно. Понеділок біткоін, вівторок альткоїни загальні, середа, четвер, п'ятниця різні альткоїни, на вихідні планую навчальні та інші криптотеми. Отже, починаємо, заходимо на сторінку біткоїну, яка оновлена вже, і новини за тиждень читаю тільки підсумок. Тиждень був позначений важливими подіями, що вплинули на ринок біткоїна, заяви Європейського центробанку, успішне тестування нового оновлення мережі та зростання інтересу з боку азійських інвесторів стали ключовими факторами, які визначають нинішню ситуацію на ринку. Тобто все добре, біткоін розвивається. Індикатор страху та жадібності 26. Ще страшно. Технічний індикатор. Годинний нейтральний, денний, ще 14 людей у відсотковому відношенні продають біткоін, 9 дивляться збоку, 3 купують. В принципі, вже більш-менш нормально при переході на сервіс TradingView ми можемо подивитись загальну технічну картину, цей самий сумарний індикатор і як відрізняються ковзні середні, дивіться, Strong Sell, а осцилятори вже налаштовані на зміну тренду, тобто нейтраль, коли тут нейтраль, а тут сильний розпродаж або сильна закупка, це часто указує на зміну тренду. Зараз ми це ще побачимо на самих графіках. Аналіз біткоїну на сервісі TradingView. Ви можете відкрити цю сторінку і дивитися різні думки. На зараз дуже важливо, що перша ідея, яка набирає багато лайків, вона лонгова. Тобто тут люди думають, що буде зростання. І ця ідея в мене записана українською. Ви можете подивитись, які аргументи за розворот, думки коментарів трейдерів, що думають. І думка цього експерта та підтримка трейдерів свідчать про високу ймовірність розвороту на ринку біткоін найближчим часом. Супер, багато хто його чекає. На першому місці лонгова ідея. Ще один плюс до думки на розвернення. В YouTube є багато варіантів, як завжди, дуже класний тут є аналітика, дуже багато ідей. Мені сподобалось на цьому тижні класне відео англійською. Є переклад, людина дуже цікаво і детально розповідає, чому, незважаючи на потенційну спадну тенденцію, вже з'являються ознаки того, що біткоін може досягти нових отміток в зростанні. В Твіттері також вже домінують ідеї на розвернення, бачать фігури, після яких рух наверх. Магазин в Індонезії вішає, що вони приймають біткоін. Супер. Камала Харріс приймає донати через американську біржу Coinbase. Шикарно. Чогось звикли в тому самому Твіттері писати, що Трамп такий за біткоін. Ну він просто поперся на конференцію криптовалютну і там звичайним своїм цим популіст він так і все, що от я буду все робити, ви будете мати там якісь преференції в законах, і криптовалюта буде зростати, біткоін будемо приймати як актив, як типа золота. Набалакав, набалакав, і криптовалютна спільнота йому повірила. Камала робить те саме, тільки спокійно. Ну, ще є цікавий твіт, який показує по рокам зростання або зниження біткоїну. Цей рік ще слабенький. Після червоної такої фази зниження, яка була позаминулого року, дивіться, які йшли дві слабенькі зелені такі свічки, наступна велика. Можливо, і зараз так буде. Цей рік ще буде така середня зелена, а 25-й може буде велика фаза зростання. Ну і, як завжди, на сервісі TradingView я покажу, що я думаю. Вже знайомий вам графік з тими молоточками. Цей місяць буде місяцем розвернення. Тут я вже його багато разів вам показував, пояснював, чому. Гадаю, моя думка вам тут зрозуміла, нема що тут знову казати. Цей місяць ще розвернення, наступний жовтень вже буде початок зростання і рух на 85. Так само на місячному таймфреймі, якщо ми розвернемо сітку Fibonacci з початку цієї фази зростання, а буде корекція, буде продовження зростання чи ні. Нам це показує цей індикатор. Дивіться, Було зростання з 25 на 73. Далі по Fibonacci він був в червоній зоні, і минулого місяця, дивіться, оці 48 тисяч доларів, це вже була 50 і навіть заходив в зону 61% по Fibonacci. Це добрий знак. З цього місця, ну, ідеально далі продовжувати зростання. Тобто я до того, що була фаза зростання, ідеальна корекція, розвернення і далі зростання. Так, я бачу на місячному таймфреймі все добре, наступний місяць також буде зеленим. В тижневому графіку я бачу таку ситуацію. Індикатор на основі CCI, дивіться, в якому місці. Зелена зона, дуже потужна зона була накопичення. Минулого разу зелена зона дала, дивіться, яке зростання. Зараз вона в два рази більше за силою, за потужністю. І, можливо, дасть в два рази більше зростання. Тобто, ну, накопичилось більше активів, які можуть вийти наверх. Напрямок зараз ще якби вниз. Ну да, було тут два тижні зниження, але, я гадаю, вже тут буде розвернення і рух наверх. Ну, така парабола показую, яку я бачу по нижнім точкам. Зараз ще нижня точка тут була. Я до того веду, що на тижневому графіку я вже бачу розвернення також. І вже знайомий нам графік денний. В липні, дивіться, було перший тиждень і перелом. І ми очікували, я очікував, що буде до кінця місяця цей перелом, зростання, потім перелом, але він пішов на тиждень раніше і вже 2 тижні і був оця була фаза зниження. Після чого, як і минулої фази було розвернення, і зараз я очікую на розвернення і повернення до 59, а 59 – це максимальна зона максимальної активності, тобто тут більше за все купували, продавали біткоін. І він як магніт буде тягнути той курс з сьогоднішніх адміток, там скільки в нас? 55 на 59. І я гадаю, що цей рух буде цього тижня на 59. І ще індикатор ОСМА. Подивіться, перед минулим тим зростанням була тут зелена точка. Зараз все йде до того, що буде сьогодні ця сама зелена точка, після якої буде фаза зростання. Тобто і цей індикатор вказує на те, що можливо буде зростання. І підсумую я так, цей тиждень я бачу зростання Ну, ідеально, що я бачу, 59. На п'ятницю, а там вихідні. Годинний графік, тут я б що виділив? Індикатор того минулого тижня, бачите, був червоним, тобто було зниження, був сквіз. І потім він змінив колір на зелений. Гадаю, цей колір буде далі продовжувати, і курс повернеться на оті 59, з якого він знизився, зараз повернеться. Отже, підсумовую, цей тиждень я бачу фазу зростання або розвернення, але будьте уважні, цього тижня може бути і сквіз. Може помпанути вниз. Перед зростанням таке буває. Тому будьте обережні, в переломні фази ринку, що завгодно може бути. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями, підпишіться, обов'язково пишіть коментарі. Ваша думка цікава іншим людям, які дивляться це відео. Ну, от навіть ті, хто заходить на це відео, а дивитись, не дивитись. Багато хто дивиться, а є коментарі. Ну, якщо воно цікаве, люди пишуть коментарі. Якщо ні, то і повністю це відео дивитись не потрібно. А ви ж бачите, що воно повноцінне, тим більше зараз буде головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, процес триває, орки повернуться в свої печери, жерти корінці і працювати все своє нікчемне життя на репарації для України. А Україна розквітне в європейській родині, окріпне так, що НАТО буде до нас проситись, а не ми до НАТО. Але зараз дуже потрібна будь-яка допомога, в кого є можливість і бажання, донатимо. Варіантів багато, вибирайте будь-який, але донатьте. Задонатили 300 гривень, підняли собі настрій і продовжуємо вивчати дуже цікавий криптонапрямок. З вами був Віктор. До зустрічі!